Сьогодні у випуску. Перший робочий день обласних обранців. Сьогодні відбулась перша сесія нового скликання. Допомога на передову. Львівські волонтери потребують тканини для маскувальних сіток.
Ми потребуємо досить багато білої тканини. Це можуть бути обрізки різноманітні, бавовна, невеличкі кусочки, більші кусочки.
Нагороди для найкращих. Студенти Львівщини отримали премії від керівництва області. Вечір добрий. Звично о цій порі підсумковий випуск новин на Т Р К «Львів» у студії Ірина Палига. Львівщина із обранцями. Сьогодні відбулась перша сесія нового скликання. До Львівської облради прийшли вісімдесят чотири депутати від дев'яти партій. У перший робочий день посадовці вже визначились із головою ради та його заступниками. Також депутати почали створювати комісії. Про перший сесійний день далі Ірина Качмарик.
Стовідсоткової присутності обласних обранців у сесійній залі не було давно. Підтримати новообраних депутатів прийшла і чисельна група підтримки. Вітали обранців хористи та священнослужителі. Загалом депутатами Львівської обласної ради стали вісімдесят чотири обранці. Це на три десятки менше, ніж попереднє скликання.
Перша найбільша фракція – це Блок Петра Порошенка «Солідарність», це двадцять депутатів. Е, наступна е, об'єднання «Самопоміч» – чотирнадцять депутатів, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – дванадцять депутатів. Е, далі «Батьківщина», Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – дев'ять мандатів, Громадянська позиція – вісім, е, «Укроп» – шість, Радикальна партія Олега Ляшка, Народний контроль та Народний рух України по п'ять депутатських мандатів.
У порядку денному питань небагато та фактично усі організаційні. Найбільше дискусій за обрання голови Львівської обласної ради. На головне крісло сесійної зали Львівщини претендувала одна особа – представник партії більшості. А це не до вподоби одній із політичних фракцій, чиїх мандатів менше.
Тоді ми пропонуватимемо їм, щоб вони надали можливість найбільшій фракції меншості отримати контролюючу комісію, комісію з питань бюджету.
шістдесят депутатів із вісімдесяти чотирьох під час таємного голосування підтримали Олександра Ганущина.
шістдесят голосів – це дуже високий аванс довіри, адже дві третини – це п'ятдесят шість голосів, а необхідна більшість для прийняття рішення у голосуванні за голову обласної ради – це сорок три голоси. Відтак, очевидно, що депутатський корпус дав мені серйозний аванс і будемо намагатися його відпрацювати.
Таємно голосували і за заступників. Парасковія Дворянин – перший заступник. Ще одне крісло у президії зайняв Володимир Гірняк. Далі обранці вирішували, в яку депутатську комісію увійти.
Буду входити до складу комісії з питань учасників АТО, тому що неодноразово я допомагала хлопцям ще, коли був живий мій чоловік, ми допомагали і батальйону «Львів».
Переконаний, що мої результати будуть і в цій сесійній залі, в якій би я комісії не був.
Львівська обласна рада утворила тринадцять постійних депутатських комісій, однак не всі обранці вирішили, чим займатимуться. Наступна сесія нового скликання запланована на восьме грудня. Ірина Качмарик, Юрій Матьора. Новини.
Більш детально про новообраний склад Львівської обласної ради ми поговоримо сьогодні з гостем студії. Це політолог Володимир Подгорнов. Доброго вечора.
Доброго.
Наскільки, з вашої точки зору, якісно різниця склад депутатів Львівської обласної ради у порівнянні з минулим і чи дасть це можливість депутатам працювати більш ефективно?
Я думаю, що головне, що це оновлена на сімдесят п'ять відсотків рада, і це, ну, дає надію, що ці люди не розбещені владою, і вони будуть працювати ефективно, хоча б із-за того, що вони з інших середовищ. Там дуже багато волонтерів, дуже багато представників громадянського суспільства, людей, які мають досвід проведення бойових дій в АТО. І це такі люди, які в обласній раді знаходяться за переконаннями, не з причини заробітчанства, а все ж таки більше за переконаннями. Їм потрібно буде дуже багато чому вчитися. Це, ну, це, це, це ми розуміємо, що... Але за два-три місяці вони опанують цю справу і стануть ефективними менеджерами, я надіюсь, у Львівській області.
Головою Львівської обласної ради став Олександр Ганущин, його заступниками, відповідно, Параскевія Дворянин і Володимир Гірняк. Чи будуть вони консолідуючими силами в обласній раді?
Ну так, це показали голосування за голову ради і, відповідно, за заступників. Ви розумієте, тут головне, що тут збережений баланс. Не прізвище осіб, хоча це теж має значення, а те, що представники найбільших і, ну, політичних сил різних, я б навіть сказав, не головне найбільших, а головне, що це різні політичні сили, які представляють різні верстви населення, які об'єднали головні принципи і головні завдання Львівської області в такий непростий період, період війни, період кризи.
Як на ваш погляд, відтепер будуватиметься співпраця між Львівською обласною і міською радами, відповідно, між їхніми очільниками?
Ну, після виборів теж складних достатньо, і після того, як все ж таки солідарність Підтримала діючого зараз міського голову, вже нового міського голову. Я думаю, що тут і природньо було б об'єднатися в якусь і більш-менш потужну коаліцію цим політичним силам. Інша справа, що дуже важко буде визначити, хто саме буде, ну, керувати. Тобто буде секретарем міської ради, тому що, ну, недоцільно, щоб і від «Самопомочі» був голова і секретар від однієї партії. Я зараз не кажу про кількість, про право більшої фракції формувати там і чи пропонувати свою кандидатуру. Я кажу про здоровий глузд і політичний баланс. І тому я розглядав представника від «Солідарності» на голову, на секретаря міської ради і представника, знову ж таки, громадянської опозиції, щоб це був відповідний баланс обласної і міської, в обласній і міській раді. Ну, такою людиною нейтральною міг би бути Анатолій Забарило.
Що ж, дуже дякую вам. Нагадаю, що гостем нашої студії був політолог Володимир Подгорнов.
Дякую.
Вона повернулась додому. Постраждала від вибуху інспектор поліції Надія Андрухів вже у Львові. З лікування жінка прилетіла сьогодні вночі. В аеропорту її зустріли з квітами рідні та колеги-правоохоронці. У найкращих клініках Ізраїлю Надії зробили кілька операцій. Тут, в Україні, її чекає ще одна, а також тривала реабілітація. За кордоном Надія пробула близько чотирьох місяців, тож сьогодні не приховувала радості, що нарешті повернулася додому.
Ой, я дуже рада, що я прилетіла нарешті на батьківщину. Так. Саме краще то є вдома. Десь.
А як ваше зараз здоров'я? Розкажіть, будь ласка.
Здоров'я нормально. Буду продовжувати вже лікування тут подальше своє і реабілітацію.
Роман і Надя переведені, перебувають на цих посадах вже в статусі поліцейських. На превеликий жаль, злочин поки що залишається нерозкритим.
Нагадаю, чотирнадцятого липня у Львові поблизу двох райвідділків міліції сталися вибухи. Тоді постраждали двоє правоохоронців – Роман Личак та Надія Андрухів. Тим часом львівські правоохоронці продовжують пошуки двох зловмисників, котрі напередодні вночі у центрі міста вбили студента та покалічили ще трьох. Речниця Національної поліції Львівщини Світлана Добровольська спростувала інформацію про затримання усіх чотирьох нападників. На цей час вдалося затримати лише двох – жінку та чоловіка, котрі дали свідчення про інцидент.
Нагадаю, з різницею у годину трапилось одразу два напади на молодих людей. Біля оперного театру підозрювані поранили ножем двох студентів Інституту фізкультури. Вони зараз у лікарні на Орлика. Згодом від нападників постраждали студенти політехніки, один з яких загинув на місці події. Інший госпіталізований у лікарню швидкої допомоги. Львів'ян просять здати кров для постраждалого у цій нічній сутичці. Йдеться про Назара Левківа, який в реанімації у лікарні на Орлика. Група крові значення не має. Кров можна здати на вулиці Пекарській, шістдесят п'ять. З собою потрібно мати паспорт. Львівські волонтери потребують тканини для маскувальних сіток. Ініціативна група постійно допомагає військовим, що на передовій. Тепер їм не вистачає матеріалів, аби виготовляти сітки. Тому просять усіх небайдужих приносити білу тканину щодня, крім неділі, у каплицю церкви святого Клементія Папи, що на вулиці Чупринки, сімдесят. А ще їм потрібні небайдужі львів'яни, які б плели сітки. Волонтери відправляють маскувальні засоби на передову щотижня.
Ми потребуємо досить багато білої тканини. Це можуть бути обрізки різноманітні, бавовна, невеличкі кусочки, більші кусочки. В ідеалі це може бути постільна білизна, наволочки, простирадла такого плану. Ну, бажано, щоб воно не містило штучних тканин.
За добу у зоні АТО жодного загиблого українського військового немає, один був поранений, повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. Проте доба була неспокійною. Терористи відкривали вогонь по усіх напрямках. На Артемівському обстрілювали Майорськ, Зайцеве та Шуми. На Луганському напрямку бойовики вели прицільний вогонь по позиціях українських військ у районі Щастя. На Маріупольському напрямку по Широкиному працював снайпер. Найбільше обстрілам російсько-терористичні війська піддавали Донецький напрямок. Шість разів обстрілювали українських військових у районі Авдіївки, тричі Піски, а також вели вогонь по Верхньоторецькому, Красногорівці та Опитному. Це лише частина випуску. Далі дізнаєтесь про роз'яснювальну роботу стосовно необхідності проведення реформ та візит єврокомісара до Львова. Залишайтесь з нами. Процеси децентралізації в країні вже розпочались, однак суспільство ще не зовсім розуміє, для чого вони потрібні. А тому група народних депутатів розпочали всеукраїнську інформаційну кампанію «Посли реформ». У різних областях України вони проводять роз'яснювальну роботу стосовно необхідності проведення реформ. У межах реформи децентралізації у Львівській області вже утворено п'ятнадцять об'єднаних територіальних громад, а загалом на Львівщині їх має бути вісімдесят п'ять.
Аби реформа децентралізації була успішною, слід внести зміни до Конституції. Це дасть змогу створити таку систему управління, де громадяни отримуватимуть усі послуги там, де проживають у громаді. Це і є головне завдання децентралізації – зменшити відстань між громадянином та органом, що має повноваження. Держава забезпечить контроль за діяльністю місцевої влади, впровадивши посади префектів, які, однак, не втручатимуться у діяльність органів місцевого самоврядування.
Реформа децентралізації, вона почалася на рівні бюджетної децентралізації. Розпочався процес об'єднання громад відповідно до закону про добровільне об'єднання громад. Але цього всього ще недостатньо, тому що, по-перше, це конституційні зміни, їх потрібно прийняти, тому що ми маємо закріпити на рівні конституційних змін і ті ж самі те, потрапляння місцевих податків до місцевих бюджетів.
Сьогодні з візитом у Львові перебував єврокомісар з питань європейської політики, сусідства та переговорів щодо розширення Йоханнес Хан. Ключова тема візиту – реалізація реформи із децентралізації влади в Україні. Єврокомісар зустрівся із представниками новоутворених територіальних громад Львівщини та заявив, що Європейський Союз готовий виділити дев'яносто сім мільйонів євро на навчання людей, які б могли ефективно впровадити цю реформу на практиці.
Європейський Союз підтримує ті реформи децентралізації, які є добре організованими, які є цілеспрямованими, тому що завдяки реформі децентралізації рішення прийматимуться ближче до людей.
Я переконаний, що візит єврокомісара дасть можливість нам покращити допомогу для цих громад і дасть нам можливість впровадити ті стандарти для життя, які очікують люди на Львівщині.
Пам'ятаємо, пишаємося, продовжуємо боротися. Майже два роки тому на Майдан Незалежності у Києві вийшли тисячі людей. Вони прагнули, аби Україна стала європейською державою. Хвиля Євромайдану пройшла всією країною. Мітингувальники вимагали кращого майбутнього. Тепер щорічно двадцять першого листопада вся Україна відзначає День гідності та свободи. У Львові згадували події дворічної давності уже сьогодні. Символічно, що згадати та обговорити доленосну осінь дві тисячі тринадцятого зібралися у Львівському університеті. Адже саме студенти вийшли на протест і спонукали до цього усіх небайдужих українців. Кожен з учасників тих подій може твердо заявити, що період революційних подій змінив його та й всю країну. Тоді усі прагнули одного – зміни системи.
Найбільшою, найособливішою зміною на Майдані це все-таки було повстання громадянського суспільства в його первісній формі, тому що, що нам ще до розвитку громадянського суспільства ще підніматися і підніматися, і створення певного важливого прошарку небайдужих людей.
Наше українське студентство в своїй основі є те студентство, яке прагне бути передусім національним і європейським. І е, я вважаю, це констатація факту про е, свідомість, суспільну свідомість такого е, прошарку суспільства, як студентство. Чи змінюється свідомість студентства? Беззаперечно.
Архітектура та містобудування. У Львівській політехніці відзначили симпозіум двадцятиріччя співпраці з австрійськими колегами. Розвиток архітектури та планування міст України – ось найважливіший аспект спільної роботи, кажуть фахівці. За двадцять років кооперативної співпраці політехніки та Віденського технічного університету розбудовували такі міста, як Львів, Одеса та Харків. Окрім цього, у межах спільної роботи багато студентів саме з України навчаються у кращих вишах Європи. Опісля молоді таланти мають більше шансів працювати в іноземних архітектурних бюро. Не лише студентам, а й викладачам українсько-австрійська кооперація допомагає розвиватися. Гранти, стипендії та премії, а ще наукова робота у Віденському спеціалізованому виші.
Ця кооперація має велике майбутнє. Навіть сам факт того, що на сьогоднішній день десь біля п'ятдесяти студентів із Львова, дякуючи нашій співпраці, одержують чи працюють, здобувають звання магістра у Віденському технічному університету.
Робляться спільні семінари наукові, поїздки і дослідження, тобто ціла, цілий спектр, спільні публікації так само, цілий спектр е, наукової діяльності практичної, пов'язаної з архітектурою.
Найкращих студентів Львівщини сьомий рік поспіль нагородили преміями від керівництва області. Відтак свої нагороди отримали майже дві сотні спудеїв вищих навчальних закладів третього-четвертого рівнів акредитації. Традиційно вручення премії приурочено до Міжнародного дня студентів. Загалом нагороди були у восьми найменуваннях, як від області, так і на честь відомих журналістів, політиків та науковців. За словами представників влади, премії спрямовані на матеріальну підтримку обдарованої молоді, адже кошти спонукають та дають можливість юним даруванням і надалі розвиватися у своїх наукових роботах. Найкращих визначають самі навчальні заклади, опісля спеціальна комісія засідає, аби підтримати вуз чи навпаки обрати іншого кандидата. Цьогоріч для реалізації нагородження в обласному бюджеті виділили вісімсот тисяч гривень.
Це вже не перший рік відбувається таке нагородження, і ми вважаємо, що це потрібно продовжувати, потрібно, звичайно, збільшувати розмір премії, бо вони для студента начебто великі, але насправді не дуже великі премії. Це є правильний підхід, щоб Та молодь, яка є обдарована, отримувала підтримку від держави.
Підтримка обдарованих студентів дуже потрібна річ, і ми її цього року продовжили. І це сто вісімдесят чотири студенти, премія чотири тисячі триста. Звичайно, там оподаткування, на руки вони отримують трошки менше, але це та невеличка підтримка, яку можуть студенти отримати за свої здобутки.
Що ж, на цьому наш випуск добіг кінця. Я нагадую про наш інтернет-портал львів крапка ті ві. Маєте власні новини, телефонуйте на номер гарячої лінії двісті сорок два нуль дев'ять двадцять сім. Далі новини спорту від Софії Войцехівської. Я ж з вами прощаюсь. Приємного вечора і бережіть себе.
Час новин спорту на Т Р К Львів. Вітаю! Свято боксу. У нашому місті стартував чемпіонат Львівщини серед дітей віком чотирнадцяти-п'ятнадцяти років. Ці змагання є заключними для юніорів у цьому сезоні і визначать найсильніших володарів шкіряної рукавички, які представлятимуть область на першості України.
Більше вісімдесяти учасників з різних куточків Львівщини приїхали до столиці Галичини, аби продемонструвати свої найкращі бійцівські якості. Адже перемога на чемпіонаті області для юних боксерів – це не лише підсумок річної праці, а й можливість представляти область на чемпіонаті України, який відбудеться у грудні в Одесі.
В деяких вагових категоріях ми вже знаємо, хто лідер, то безперечні лідери, і сюрпризів, звісно, не буде. В деяких вагових категоріях, можна сказати, є вакансії для перших номерів. І досить непогані спортсмени будуть боротися за ті вакансії, за місце в збірній Львівської області.
Для деяких юніорів змагання такого рівня перші у житті. За словами тренера Віталія Домарацького, до кожного початківця потрібно мати свій підхід.
Це індивідуально. Є діти, які вже налаштовані, які вже тримати неможливо вдома, тому що вони, вони вже готові психічно і фізично, і це. Інших треба гартувати, інші дозрівають десь дев'ятнадцять-двадцять років. Але тут кожну дитину треба структурно окремо розглядати.
Для дебютанта змагань Максима Кота виграти у суперника не було важко. Хлопець здобув перемогу за одноголосним рішенням суддів.
Він кидався, я хотів провести атаку, він зразу кидався. Але я чіткіше працював.
Без проблем впорався зі своїм опонентом і Валентин Лапухін, хоча боксувати зі суперником було непросто.
Та бо він руку тримав далеко і мені неудобно було. То казали в живіт, я не міг вдарити в живіт. З ним на руку, на ліву руку працювати, легенько тільки. Потім мені казали пробити його, але мені не вдалося, бо трошки важко мені з ним було.
Триватимуть змагання три дні, тоді і визначаться юніори, які увійдуть до складу збірної Львівщини.
Львівські шахісти перемагають. У Рейк'явіку триває чемпіонат Європи з шахів дві тисячі п'ятнадцять. У п'ятому турі змагань чоловіча збірна України перемогла команду Угорщини, тим самим піднявши свої прізвище на третє місце турнірної таблиці. У поєдинках з угорцями львів'яни Василь Іванчук та Юрій Криворучко зіграли в нічию, а долю боротьби вирішив харків'янин Павло Ельянов.
Жіноча збірна України теж не підвела. Українські шахістки обіграли румунок та займають другу позицію турнірної таблиці. Марія Музичук та Наталя Жукова зіграли свої партії в нічию, а Ганна Музичук та Анна Ушеніна перемогли своїх суперниць. У шостому турі чемпіонату українські жінки зіграють з росіянками, які наразі лідирують, а чоловіки з французами, які займають другу сходинку турнірної таблиці. І це все про спорт на сьогодні. Гарного вам вечора та зустрінемось завтра о цій же порі.